Усім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші сьогоднішні вечірні ефіри. Зараз ми будемо з вами дивитись, якою буде ситуація, загальний прогноз на період з 11 до 15.10. Сьогоднішній день показав, що ворог далі готовий. Вірніше, не готовий здаватись. Перепрошую, виключу звук на телефоні. І плюс в них там відбулася зміна їхнього того, хто там командує тими всіма. Ну і плюс вони ж сильно сказали, що це відповідь за терористичні акти України. Таким чином будуть руйнувати критичну інфраструктуру і воєнну інфраструктуру. Одним словом, ми як йшли до перемоги, так і йдемо. І сьогоднішньою дією вони зробили вкотре гірше тільки собі. Чим зробили гірше собі? Тим, що нам світ тепер буде допомагати ще більше. Ще більше. Ключове слово. Зараз ми з вами зробимо загальний розклад аналіз на наступні, виходить у нас 5 днів, так, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Бо, ну, в п'ятницю це в нас буде велике свято, я не буду проводити розклади, тому я вже так захопив і суботу. Щоб зрозуміти, що ж чекати цього тижня. Після такого понеділка. Ось. Після такого понеділка. Так. Після цього ефіру в нас буде ефір наш щовечірній, традиційний енергопрактика за мир та перемогу України. І після цього буде, після ефіру енергопрактики буде ефір по всіх містах та регіонах, детальне прогнозування. Помічник є. Так. Треба розуміти, <clears throat> яким буде цей тиждень. Так, період з 11 до 15 числа. Практика одразу після цього ефіру.
Так. Давайте ще якусь колоду візьмемо. Візьму оцю, що ворога в думках. Так, давайте подивимось загальний розклад, аналіз. Наскільки я розумію, повторні атаки, повторні загрози можуть бути. І знову йде період найбільше нічний. Четвірка кубків, шестірка мечів. Бачите, що відбувається. Ну, так, як, грубо кажучи, було сьогодні. Але вони ж на цьому наголосили, що вони таки зробили попереджувальний хід у відповідь, якщо будуть повторюватись з нашої сторони, як вони сказали, терористичні акти, то вони будуть відповідати ось таким чином, а може ще навіть гірше. Тому очікувати цього тижня підвищених повітряних загроз по всій території України, я вважаю, варто. Шестірка мечів якраз йдуть ці от мечі з неба, де під найбільшою загрозою в них іде напрямок інфраструктури, так як вони сказали там, зв'язано з електроенергією, з тепловими електростанціями, так? Плюс воєнні об'єкти, колаборантів, шпигунів і всяких цих, що наводять, є, на жаль, дуже багато. Як я вкотре кажу, шлях би їх трафив, так? Але їх є, на жаль, дуже багато. Тому цей тиждень нам треба бути дуже уважними і дуже обережними. Наскільки ми можемо бути уважними та обережними. Далі в нас йдуть вісьмірка пентаклів і колісниця. Оце те, що я вам сказав. Те, що сьогодні відбулося, вкотре відкрило світу очі на те, якою є насправді правління тої Ерефії. І вкотре світ зрозумів, якщо вони нам ще більше не допоможуть, То просто, ну, вони наступні, от і все. Ця чорнота полізе далі. Ця чорнота полізе далі. Тому цими днями варто очікувати підсиленої допомоги, підсилених санкцій, підсилених пакетів матеріальної допомоги. Тобто відкриваються нові дороги, ще більш сильніші до вирішення питання воєнного в нашу користь. На другій колоді у нас вісьмірка кубків, двійка пентаклів перевернута. Тобто вони цей залп зробили. Зараз вони будуть брати вичікувальну позицію. Будуть підсилені наступи на тих напрямках, де вони вже наступають. Це особливо Авдіївський і Бахмутський напрямок. Але і наші воїни далі продовжать теж наступати. Ніхто не відміняв контрнаступів, ніхто не відміняв нашої перемоги. От ви знаєте, наскільки от вони реально, ну просто гади і сволочі. Писати мені в коментарях, як то був той коментар, чекайте. Понравилась с утра бавовна. З такими смайликами дебільними. Ну. Насправді, дуже жорстокий там якісь такі люди, народ, агресивно налаштовані. От, я не знаю, що то має статися, щоб вони прозріли. Просто, я не знаю, що має статися. Таке, знаєте, хочеться сказати слово просто як загублені люди, загублена нація. Знаєте, як би не промивала людині мозги, але якщо вона щось там таке має, ну їх неможливо повноцінно промити. Ви розумієте, це прекрасно. Ой. Далі четвірка кубків. Таке якби будуть спостерігати за тим всім, що буде далі. Двійка жезлів, король кубків. Для України це йде постійно з позиції покровительства. Постійно з позиції покровительства. Але я минулого тижня попереджав скільки разів. Чую щось неладне, чую щось неладне, чую щось. І вчора ще як сказав, оце от під час прямого ефіру практики нашої, ще як сказав, що мені снився сон, як фінальна битва, підготовка. Ну, мені таке дійсності снилося.
Що задумав ворог? Трійка жезлів. Насолоджуються результатами свого сьогоднішнього діяння. Та, дуже велика насолода. Є з чого... Ой. І планують якби далі. Оцей от, що прийшов там ніби новий головнокомандуючий, він вже якось так був в свій час. То там теж тоді були підсилені обстріли. Далі, Верховний Жрець. Ну, тобто, якісь в них там йдуть наради. <clears throat> На рівні енергетично, магічному вони теж пробують залучити всякі сили нечисті. Признаюсь вам чесно, мене вчора після обіду дуже прихопило, поперек прихопив. І сьогодні зранку він мене, ну, дуже сильно, мені було недобре, але я зрозумів, що, знаєте, як то кажуть, якась прям гадость як вчепилася. От коли ми проводили нашу таку екстрену енергопрактику, там вона тривала, я скільки десь годину 40 хвилин. Мені після цього стало трохи легше. Таке враження, що щось звідти як вирвало і відчепилося. Вони підключають якусь свою чорноту. Ну, я розумію вас, як не ненавидіти тих гадів. Ви розумієте, вони того і очікують. Дуже багато вони пустили дезінформації зараз. Дуже багато. Будь ласка, перевіряйте інформацію. Дуже багато. Але вони харчуються. Що таке ненависть та сама? Це енергія чорна, негативна. Нас ніхто не заставляє їх любити. Але ненавистю вони харчуються. Нам треба просто бачити результат їхнього кінця, візуалізувати. І так і буде. І в чорноту, я вам наголошую, ми відправляємо світло чим побільше. Чим побільше. І світло руйнує цю темряву. Все. Далі. Ну, знову четвірка кубків. Похилили голову. Ну, зробили вони ту атаку. Ну, типу, сидять, думають, далі що?
Знаєте, в мене таке складається враження. Ну, не то, що, я не скажу слово, вони пожаліли, що вони це зробили. Але вони якісь такі, знаєте, я не знаю, що вони очікували. Але я ще раз вам поясню, кожен їхній подальший крок – це крок до їхнього краху. І крок до підсиленої підтримки світової спільноти, саме нас, України. Вісьмірка жезлів. Ну, вони планують ще зробити щось на такому рівні повторне. І вибір. Але вони думають. Тобто вони думають, вони спостерігають. Якщо ставити запитання, вісьмірка пентаклів, чи може бути ще подібного роду, так як сьогодні повторилась масована атака по території України, я вважаю, так, це може повторитися. Я не відчуваю енергії повного втихомирення, заспокоєння. Я вам сказав сьогодні, ми виграли черговий бій, але ми ще не виграли війну. Війна продовжується. І так буде багато ще від них загроз, але ми їх всіх подолаємо. Хай це буде дійсності той фінальний бій, хай це буде та їхня остання передсмертна агонія. Хай той режим зруйнується вищим божественним началом, вищою божественною справедливістю. Хай буде так. Ми стільки пройшли, ми і це пройдемо. Разом ми сильні, разом ми єдині. Коли я зможу виходити екстрено в енергопрактики, я буду це робити, повірте. Коли в них закінчаться ракети, не можу такого сказати, бо я розумію, що цих ракет там ще. Ну, не скажу, що там їх прямо не знати скільки, ну але ще немало. Вони ще як мінімум, як захочуть при бажанні, вони можуть зробити такий масований обстріл, як мінімум ще кілька разів, 3-4 рази. Розумієте? Але що вони цим доб'ються? Ви вже зрозуміли, по суті, питання. Тому тиждень цей дуже і дуже напружений. Нам як ніколи зараз треба об'єднатися в молитві, в енергетичній роботі. Кожен має працювати над захистом свого регіону, як вміє, як знає, як може. Тільки разом і в єдності. Ми сильні, ми то все подолаємо. А ми це подолаємо. Отакий от загальний прогноз. Отакий от загальний прогноз. Ще кілька карт сторона Білорусії. О, бачите, згадав.
Ще кілька карт сторона Білорусі. Король Пентаклів. Тиснуть, підкупляють. Четвірка мечів. Бачите, як от під мечами то все, під ножами давлять. Ой, Боже, що то за така карта? Десятка мечів, дев'ятка кубків, аркан смерті. Ну, мені ці карти геть не подобаються. Я завжди казав, що ця загроза від них по наступу, вона все-таки є. Так, наші готові їх зустрічати. Вісьмірка жезлів, туз жезлів, аркан світ. Наші готові їх зустрічати. Але попробувати піти в наступ зі сторони Білорусі вони можуть. Вони можуть. Я це відчуваю вже оцей останній період, їх просто так тиснуть і так давлять. Чим це для них закінчиться, це інше питання. Але те, що ще черговий, якщо і він і буде цей по факту наступ з Білорусі, а загроза є зараз дуже висока. Дуже висока. От щось якось так сказав, загроза і пішло 9 днів. 9 днів. Якщо вони по факту і надумають наступати, це ще як мінімум пришвидшить теж нашу перемогу. Тому що світ тоді ще більше буде допомагати нам і активно давити, тиснути їх. Напевно, це дійсності час кінця зла. Це мало рано чи пізно відбуватися. Ну, напевно, так. Наші їх мають відбити на кордоні одразу. Там не такі якісь потужні тотальні резерви. І все-таки в мене є більша віра в те, що в Білорусії там є ще щось трохи в людей людського. Знаєте, а не просто зазомбовані пропагандою, затуманені голови. Ну, якось так, дорогенькі мої. Тому в очікуванні ось такого от всякого різного і зі всіх сторін. От 9 днів, 9 днів. Ну, взагалі-то перед тим мені йшло от загострення саме до 13-го таке активне. І от ми його, на жаль, отримали. Сьогодні в нас 10 число. Теж його називають портальним, портальним. Ну, видимо, ця нечисть вирішила теж цим скористатись. Але ще раз кажу, вони застали нас непідготовленими 24.02. Ось. Тепер ми підготовлені до різних всяких сценаріїв. І хай так і буде. Сьогодні, в дійсності, мені весь день взагалі якісь такі оці всі потоки і так далі, але я кажу, я отак як проснувся, і от я то все читаю, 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 тут такий голос. Грубо кажучи, вставай і йди і проводь енергопрактику. До роботи. До роботи. Виконуємо нашу місію. Ну, якось так. Так що миру нам всім і разом до перемоги. Зараз цей ефір завершую і швиденько розпочинаю ефір енергопрактику. Тому обов'язково приєднуйтесь. І після ефіру енергопрактики ми дивимось детально по регіонах і гарячих точках України на наступні 5 днів. Так. Нам теж 10-10 в поміч. Хай наші доблесні воїни б'ють їх, знаєте так, в десяточку. Завжди і точно в ціль. Хай наші ЗСУ їх всіх розбивають. Ну от я кажу, і от рахуйте на наступ з Білорусі, оце три карти випали самі з колоди. Десятка мечів, оця от з арканом смерті. Ну не подобається мені то все. Що в наших силах, що в наших можливостях, будемо це пробувати відводити. Чекаю вас буквально за кілька хвилин на наших енергопрактиках.